Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, збільшення пенсії працюючим пенсіонерам, тому що збільшення якоби відбулось, пенсія підвищилась, зараз розповім кому, наскільки, як, чому, але люди його не отримали. Чому так відбувається і коли людям дадуть ці гроші? Тому що гроші дадуть, дадуть навіть те, що в нас рідкість, але в останні роки стало трендом заднім числом, тобто за попередні місяці також нарахують і дадуть однією сумою. І ще таке особисте прохання, я розумію, що зараз не так багато новин, да, все прикуто до теми мобілізації і всього іншого, да, зовсім інша ситуація в країні з цими новинами. Пенсії, субсидій, виплат, на жаль, набагато менше, але все ж таки, якщо відео вам корисне, якщо вам цікава інформація, то не полініться поставити лайк якийсь під відео, пишіть в коментарях те, що ви думаєте, тому що це народна думка і ваші коментарі вирішують напрямок створення наступних відео. Тому дякую кожному за проявлену активність. Продовжую для вас збирати і розповідати корисну для вас інформацію. Розбираємося. Збільшення пенсії працюючим пенсіонерам відбулось з першого квітня в перерахунку, який відбувається раз на два роки у зв'язку з збільшенням і стажу, і в тих людей, які вже звільнились з роботи за цей час, з коефіцієнтом заробітної плати. Чому люди не отримали? Чому не дали ще гроші на руки? Тобто в пенсійному кабінеті вже пишеться, що відбулося. Чому люди не отримали? Тому що система так налаштована, що звіт з податкової в пенсійний заходить після першого кварталу. Що там? Січень, лютий, березень, так, проходить квартал і десь квітень-травень формується статистика, і в травні пенсійний заходить звіт по тим внескам, які робили люди. Саме по тим внескам нараховується наднормовий стаж і нараховуються додаткові кошти до пенсії. І в травні то все обробляється, а в червні вже дають виплати. В червні дадуться виплати за квітень, травень, червень разом за три місяці. Тобто, хо-хо, готовте свої гаманці, розкривайте поширше. Зараз розповім суми, які туди впадуть. За три місяці дають добавку працюючим пенсіонерам, і потім уже з червня вже кожен місяць ту суму, наскільки зросла пенсія. Ну, тобто просто платять уже збільшену пенсію.
Е, по скільки отримають, ну, скільки плюсом отримають працюючі пенсіонери? Дивіться, е, так як перерахунок відбувається раз на два роки, то мінімум одні отримують це за наднормовий стаж, за два роки наднормового стажу. Наразі це по двадцять три гривні шістдесят одні копійки, множимо на два, буде сорок шість гривень, сорок сім гривень, двадцять дві копійки. сорок сім гривень, двадцять дві копійки – це мінімально, скільки отримують працюючі пенсіонери додатково, додатково до їхньої пенсії. З працюючих пенсіонерів збільшення отримає, грубо кажучи, лише половина, тому що тим, кому відбувся того року перерахунок, то в цьому вже не відбудеться, відбудеться на наступний, тому що, ще раз повторюсь, один раз на два роки. Далі, такий вам лайфхак, да, зараз таке модне слово є, да? Ну, порада і роз'яснення, як це зробити. У кого, наприклад, на квітень місяць немає два роки додаткового стажу, але він появиться в червні, то вони можуть не ждати до наступного квітня, а піти в пенсійний фонд, написати заяву на перерахунок, і він відбудеться з червня. Ті, хто не підуть, не напишуть, то він автоматично відбудеться аж з квітня місяця наступного року. Давайте порахуємо, якщо мінімум це там п'ятдесят гривень добавки, ви пропустите десять мінімум, десять місяців, то пів тисячі, ну, грубо кажучи, втратите. Тому є сенс просто піти написати ту заяву, хай пенсійний робить перерахунок. Це тим людям, у кого два роки наднормового стажу добіжить десь там в червні, липні, серпні, ну, в будь-який місяць після квітня. Е, ще е, збільшення, крім цього, працюючим пенсіонерам може бути це е, перерахунок коефіцієнту заробітної плати, так, е, якщо ви за цих е, два додаткових роки, що доробляли, все-таки перестали працювати, пішли на пенсію, вам за наднормовий стаж додається, і також перерахунок по коефіцієнту заробітної плати. Якщо в цей період ви працювали на хорошій роботі, отримали хорошу заробітну плату, то збільшення пенсії буде доволі суттєве. Так? Якщо ж це була робота якась, ну, ну давайте не будемо кривити душою, да, куди беруть зараз на роботу пенсіонерів? Максимум це, ну, сторожами якимись в магазини, так, е, і та робота є не дуже високооплачуємою, хоча зараз тенденція трішки змінюється з цим е, мобілізацією, призовом, да, е, вже з радістю беруть на роботу пенсіонерів, тому що знають, що їх не заберуть. То, якщо ця робота є малооплачуваною, то великого, великої добавки до пенсії, да, за перерахунок по зарплаті вона не дасть. І лише йде тоді доплата за стаж. От така у нас пенсійна система, так вона працює, так ми з нею розбираємось. Тож, дорогі мої глядачі Народної думки, не переживайте, збільшення пенсіонерам відбулось. Воно видасться з того дня, коли відбулось, тобто з першого квітня. Мінімальна сума збільшення сорок сім гривень двадцять дві копійки. І також е, не далося через те, що ще з пенсійної не прийшов звіт. Але в червні вам е, дасться за цих три місяці разом, квітень, травень, червень. І тоді вже з липня починаючи, буде просто вже, ви будете на руки отримувати збільшену пенсію. Тож, така ситуація на сьогодні з пенсією. До речі, там ще з першого квітня зросла пенсія тим, кому за шістдесят п'ять і в кого є повні нормативи стажу, тому що піднялась мінімальна заробітна плата по Україні до восьми тисяч, і таким чином ви тепер отримуєте не менше, ніж три тисячі двісті. Ті, хто отримував менше, то їм буде автоматично дотягнуто. Ті, хто отримував більше, то ніякого збільшення не відбудеться, тому що йде від найменшої суми. Тобто це не якась добавка в відсотках, це від найменшої суми. Якщо ви отримуєте менше, ніж, то вам дотягується. Якщо ви отримуєте на рівні або більше, то нічого не відбувається. Ну, теж свого роду уравнілка, но то, знаєте, якісь мінімальні норми, які виконуються, і це вже хорошо, тому що людям потрібно за щось жити. Вам потрібно за щось жити. Тож, активно за цим всім спостерігаю, вам, як завжди, розповідаю. В найближчий час покажу, що ми там навирішували на тому круглому столі з представниками усіх пенсійних структур. Тому до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.